Доброго ранку. Перший раз Temu прислали посилку з кур'єром. Тут куртки велика. Підемо розглядати. Іди сюди, іди. Колік, боїшся? Ні, не хочеш теж гуляти? Ну, йдемо, йдемо. Привіт всім! Дивимося швиденько розпаковку з Temu. Перший раз привіз кур'єр. Я нічого не дивилася ще. Є така відкриточка. Temu любить тебе. Хто витрачає гроші, всіх люблять. Першу розглядаємо таку дитячу куртку для Емілії. Ой, це я не знаю, чи підійде розмір, дівчинка худенька. Приміряє, коли, не знаю. Ось така ззаді. Тепленька чи ні. На 9 років <laughs> дитячий розмір L. Так, друга куртка доросла. Так. Це чоловіча? Так, це чоловіча куртка. Отакий барашек, рукавчики. Гарненько прошите. Відкриємо. Є така кишенька. Оп. Кишенька всередині. Ну, такий гарний підклад. Тут має бути два. Одна L, одна M. Потім подивимось. Друга куртка така сама. Ну, сподобалось чоловікам однакові куртки. Абсолютно така сама, тільки більша. Третя куртка жіноча, моя.
Ну, на жаль, моя дуже тоненька. Як ті такі вже прям зимові, то ця весна. І коротка не така, як на фото. Взагалі не така. Але приміряємо, подивимось. Жіноча, на жаль, гірша, ніж чоловіча. Це у нас жіночі капці. Мають бути мої, якщо підійдуть. Отакі зимові. 41-й азійський розмір. Європейський має бути 40-й. Про всяк випадок, щоб не були малі. Легенькі, тепленькі. Модні, не модні, не знаю, кому що подобається, таке й носять. Ну, практичні до моря, на роботу, куди хочеш. Теж подивимось. Таке саме, але чоловічий варіант. Ой, це взагалі легесенькі-легесенькі. 44-й азійський розмір брали на 42-й європейський. Такі пухнастенькі. Дуже-дуже легенькі. Щось іще, щось іще, щось маленьке. О, просто такий маленький топ. Тягнеться. Купила, бо дешевше по-любому. Тут в магазинах по 5 євро, від 5. Ну, цей десь 3. Термосудочок. На картинці він був такий, а прийшов отакий маленький. Ну, тож треба вимірювати, я не виміряла, але, в принципі, мені нормально. Я думала, якби щось для зберігання, а так як він такий маленький, то можна на роботу носити їдло, кому треба. Термо. В такому гарному апельсиновому, помаранчевому кольорі. Щось ще було. Такий крихітний контейнер для пігулок. Я п'ю вітаміни, там одні і другі, мені завжди забуваю, скільки треба, то чик-чик-чик поклав. Ну, це дрібничка, але мені треба. І ще одна дрібничка, яка мені треба, не треба, <laughs> ну є. Кіт заважає. Отакі дві брошечки такі.
Це не сережки, це так, сюди, на сумку, куди хочеш. Такі дві малесенькі брошечки. Одну я подарую Емілії, а одна буде мені. Ну все, тепер давайте подивимося детальніше, потім приміряю і вам покажу. Чи варто воно замовляти зимове щось Temu? Ні, ну звісно, не можна робити висновки по одній куртці. Вон, мабуть, дві прийшли нормальні, третя, четверта не знаю, буде міряти дитина. Давайте дивитись. Так, жіноча куртка. На манжеті, з кишеньками, з капюшончиком. Гарна блискавка, в принципі, питань нема. Єдине, що написано зимова, а вона не зимова. Ну, хіба що дуже теплий в'язаний світер під низ. Ну, я таке читала і чула, що для чоловіків Temu шиє краще. Такий капюшончик вже тепліший. Гарно прошита це обробка. Це, мабуть, кишеньки. Так. Такий замочок. Кишенька. А що в нас на рукавах? Такий манжетик. Розмір М. Це менша, друга буде більша. Робоча кишеня. Гарна підкладка, і ця вже більш наповнена. Ця вже тепліша. Ззаді. Ага. Все працює. Так, ззаді просто такий баранчик із вставочками. Тепер роздивимось дитячу. Кишеньки є. Це просто малюнок. Замочок, ну такий. Ні, нормальний, міцненький. Манжетів нема. Зсередини просто. Ну, це така, це тепленька. Тим паче, що тут вже немає холодних зим. Двокольорова. І ззаді такий напис.
Чи підходить розмір, не знаю. Дівчинка приміряє потім. Або обміняємо, або буде носити. Так, першу роздивляємось чоловічу, розмір М взяла, щоб було краще видно. На чорному нічого не видно, але я вам вже показала. Ну, такі капці дуже-дуже теплі, легенькі. Жіночий варіант. Оверсайз. Можна затягнути збоку. Можна так. Ну, в принципі, мені подобається. Але якби трішечки довше. І взуття. Тепло, зручно, легко. Розмір підійшов. Все, утеплилися і моя нова шапка. Перев'язала шапку, тепер вона стала мого розміру. Ну все, привділись. Так, ось вам така чоловіча. Тільки з нашими котами все буде в шерсті, в кого нема котів. Ну, класно, подобається? Все, дякую, синок. А хто це тут? <laughs> Назад на тему відправляємо. Дивись, Віктор. Jolka впакувалась в пакунок. І я, каже, хочу. І я. Каже, дякуємо, що подивилися. Всім гарних вихідних. Пока. Два судочки вийшло. Можна використовувати як просто і як термо. Нам таке треба.